Вони ж хочуть як? Сьогодні ти прооперував, а вже завтра, післязавтра, щоб вже було гарно. Але ніхто ж не виключає перебіг післяопераційного періоду, як і після будь-якого хірургічного втручання. Тобто оцей період реабілітації, він займає якийсь певний час. А, наприклад, якщо ми говоримо про лабіопластику, це шість-вісім тижнів. Тільки через цей час можна буде говорити про те, наскільки адекватно все там виглядає. Наприклад, через тиждень, через два, через три, коли там ще є набряк, особливо якщо там використовувалися там глибокі шви, відповідно, там ще, ну, не буде того вигляду, який повинен бути, який хоче отримати пацієнтка. Уже якісь попередні результати можуть бути, але все рівно це не кінцевий ефект. От. Тому має повністю відновитися тканина, щоб говорити про те, що це інколи бувають такі моменти, наприклад, що потрібно робити докорекцію. Щодо філерів теж, тому що філер, ми ж коли використовуємо контурну філерну пластику, наприклад, в основному це стосується великих статевих губ, так? От. Інколи буває так, що е, гіалуронова кислота, вони ж фірма-виробник заявляє, що от вона з такою швидкістю набирає там на себе воду. Так? Тобто ми очікуємо один результат. Буває так, що препарат працює якось не тим чином, як, наприклад, там було прописано. Чому? Тому що, по-перше, є індивідуальні особливості організму, є ферментна система в кожної жінки. Вона різна. І ми не можемо знати, наскільки активна гіалуронідаза тієї чи іншої пацієнтки. Це неможливо прогадати, тому що лікарі не, вони не ванги, на жаль, вони це не можуть передбачити. Інколи буває так, що приходиться трошечки довводити для того, щоб десь, якщо, наприклад, залишився якийсь певний дефект, його зрівняти і надати ту форму, яку потребує пацієнтка.